В Україні стартував перший етап відбору на відзнаку «Варті» від Нової пошти, що має на меті подякувати волонтерам та організаціям за їхню невтомну допомогу під час повномасштабної війни. Номінувати волонтерів, фонди або організації можна з 20 лютого до 3 березня, заповнивши коротку форму на сайті проєкту. Для цього потрібно вказати ім'я волонтера чи назву організації, обрати одну з 12 категорій, таких як порятунок та евакуація чи допомога своїми руками, а також пояснити, чому цей волонтер чи команда заслуговують на відзнаку. На другому етапі після збору заявок українці проголосують за кандидатів у кожній категорії. Визначать 12 переможців, які отримають заслужену нагороду. «Варті» також отримають ті, хто активно користується послугами гуманітарної Нової пошти. Вона працює з 2014 року і має можливість волонтерам перевозити гуманітарні вантажі безкоштовно. За обсягами відправлень та іншими показниками визначать 21 організацію, які отримають відзнаку.
Допомога силам оборони та цивільним стала невіддільною частиною життя мільйонів українців. Волонтерський рух, що набув безпрецедентного масштабу після 2014 року, сьогодні є потужною силою, яка підтримує ЗСУ, рятує життя та відновлює зруйновані громади. Відзнака «Варті» покликана не лише висловити подяку цим людям, а й зробити їхню працю видимою для суспільства, зазначив керівник управління гуманітарної Нової пошти Георгій Гаркуша.
Нагадаємо, «Варті» – це щорічна відзнака громадському сектору від Нової пошти. Її започаткували у 2022 році, щоб підкреслити внесок українських волонтерів і благодійників.